Доброго раночку. Дивіться, сонце сходить. Я вам завжди показувала е, захід сонця. А це схід сонця. Це я у Світи в кімнаті. Сонечко просипається. Встає. Ялинка ще досі в нас. Ось отак от через занавеску. Та я вам через вікно, а це через занавеску. А то її так і немає. Представляєте, я вчора три рази виходила, гукала її. Ема, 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 Ема. Нема. Пішла вечерять, гукнула. Повечеряла, вийшла опять гукнула. Нема. Потім дивилася, додивлялася сезон серіала того, що дивлюся я. Гукала, гукала. Думаю, додивлюсь, тоді піду гукну. Пішла ж гукнула. Нема. Капець, це така ж вона мені вже сниться. Де вона лазе? Кажу, та, навірно, з якимось котом, коханцем. Гуляє і не хоче йти. Так діло в тому, що навіть не наблюдається, то обично хоч десь би там це, а це геть взагалі, наче і не до неї, і геть і не про неї, наче вона геть не з цього роду. Розумієте? Такі тучки, не знаю, ну сонце. Ну, по, по, по прогнозу не було сонця. Таке з проясненням, ну не знаю. Але сонце. Зустріли сонце з вами. <laughs> Зустріли разом з вами сонце. І оце я не знаю, де вона. Сьогодні буду готуватись до ефіру. Хочу провести ефір на Тіктокі. І побачу. Бо на Ютубі я не знаю. Таке время проводить хтось зараз. Надо буде подивитися, якщо хтось проводить теж прямі ефіри в Тіктокі. З утра. <laughs> Та зараз всі в Тіктокі сидять. То мало хто проводить. Так що то такі діла. Зараз піду. Буду готуватися і проведу ранковий ефір. Сонечко.
Так, всім привіт. Я вже, бачите, з мікрофончиком. Короче, всіх відправила. <laughs> Щас сама дома. Щас сама дома. Всіх відправила. Це я. Ой, от надо ж сразу підготуватись, правильно? А потім уже цей. А я наоборот все. Ну, у мене так. Мікрофончик, тому що, може, так вам не буде чуть, а з мікрофончиком я дивлюся, що навіть е, ті блогери та домашні відео там ведуть і теж з мікрофоном е, балакають. Ну, беруть мікрофон і общаються. Тому що отак от на розстоянні тоді поганий звук виходить. Я хочу все петличку купити. Я не знаю, скільки вона стоїть і, е, і, і як її купляти. Коротше, ну, в общем, це треба подивитися відео, так, щоб на, накинув і тоді де хочеш, там і будь, і як, ну, такий хороший мікрофончик надо буде, так як я, це ж для роботи для моєї. В общем, ділюся новостю. Понімаєте, як робить, як працює Всесвіт? Е, коли ти в щось віриш, і коли ти це робиш, практикуєш, коли ти, ну, отак от, цим там живеш, там, чи, ну, отак от, да, таким, то він, Всесвіт, космос, Всесвіт, ну, хто як хоче, так і, і говорить, да? Він працює. Якщо хтось каже, що це все фігня, що це не працює, що це ми все чули, і там, як ото кажуть, тілі-тілі, тралі-валі, не треба нам цю пісню петь, то я вас хочу сказати слідуюче, що ні, мої хороші, це працює. Просто ви не вмієте ним користуватися. От так от. Ну, ті, хто так думає. Значить, розповідаю. Я ж вранці, да, ходила, знімала вам такий, як, схід сонця, коли сонце сходить, оце все. Кожного ранку. Every morning. <laughs> Every morning, англійською изучаю ж. У мене такий невеличкий, ну, можна так сказати, невеличкий, я кожного ранку роблю такий невеличкий обряд. Тобто, який обряд? Я кожного ранку читаю афірмації, слухаю медитацію кожного ранку, там, читаю молитви, наприклад, які там є також. Ну, я не просто їх читаю, бо просто читаю. Ні, я те, що я читаю, я в те вірю, в те, що я читаю. Це я просю там, і це мені допомагає, це дійсно мені допомагає, тому що в моїй житті таке було, що я дійсно цим користувалася і неодноразово, і я отримувала те, чого я бажала. От дійсно, це працює, це працює. Особливо, коли ти в це дійсно віриш.
От, я так особо <laughs> не розчесувалась, так пригреблася бігом, Поля каже, давай бігом іти чай пить. Та я так бігом-бігом, та й, ну, такой, не всегда вам быть красивой, понимаете? От. Ну і сіла, сонце світе, я думаю, так, значить, у мене було в планах що? Що я зараз, значить, сделаю оце все, англійська в мене ще, там подивлюся, ну, по програмі я там работаю. Ну, програма хорошо, но я буду ще кое-що своє внедрять. Ну, короче, я ж така та сама, і е, у мене, значить, така є, ну, молитва, я її читаю, там сорок днів її треба читати. Ну, обично, ну, так написано, то я так і роблю. Ну, і я завжди в кінці цієї молитви просю, ну, не тільки там щось для себе, там, як звичай, ну, а й для тих, кому, ну, кому потрібно ще щось там. От у мене зараз дуже знайомий, він дуже тяжка хвороба, дуже тяжка хвороба, він бідненький страдає, лікується, в общем, оце все. Я також цю молитву і йому також присвячую цю молитву і для нього. Тобто я і за нього також прошу. Ну, я завжди, хто в мене там знайомих там болів, там, чи це я завжди, я завжди в своїх молитвах прошу не тільки за себе, там, да, за свою родину, але й за тих людей, яких я знаю, які тяжко там хворіли, хворіють, щоб і їм також допомогло. От. Ну і звісно ж, ну і звісно ж, я прошу і за Ему, щоб вернули нашу блудну дочь, тому що, ну, вже пішли другі сутки, а її додому нема. І це не то, що, знаєте, це вже було не смішно якось. Це не то, що вона десь там ходить, а просто в хату не хоче йти. Взагалі, Света вже другий день ходить на вулицю, шукає, так головне, всі коти тут, а її немає. Розумієте, її немає. Всі коти тут, а її немає. От. Поля вже каже, може, напишемо цей об'яву на <laughs> магазин, щоб знайшли нам нашу кицьку, ну, може, хто побачить, ну, де вона, ну, де може бути кицька, ну, розумієте? А це не просто наша кицька, да, як домашня тваринка там чи ще щось улюбленця. Це, ну, майже наш член нашої родини. Ми її дуже любимо, обожнюємо. Ну, це дуже. <laughs> Ми з нею говоримо, і ругаємося, і, і, і цілуємося, і споримося, ну, все. Це наша кицька. Член, як то кажуть, член родини нашої. І що, і що? Ну, коротше, я ж тут, знаєте, тільки помолилась, <laughs> тільки цей, ще й думаю, буду проводити прямий ефір. Ну, і так, думаю, час є, я думаю, зараз проведу прямий ефір в Тіктокі, бо давно не заходила, нічого такого не робила. Ну, у мене такі мислі, я вже так собралася, тут Рома з роботи приїхав. От, думаю, ну ладно, закрию двері і це. І коли тільки Рома там зайшов, бачу, і Света прийшла. Ну, думаю, Света прийшла ж, навірно, там, ну, до плити подивитися, знаєте, там, чи ще щось, ну, в такому плані.
Ну, думаю, ладно. Е, Коли ж, ну, звісно, що вона там до плити, але ж Рома дома, думаю, що вона буде, Рома дома, Рома дивиться. Але вона приїхала, ну і бачу ж, ходить, по городу ходить, шукає, гукає, там оце все, тут уже цей пушок наш же ж вже сто п'ятдесят раз на вікні був, гукає, в общем. Вона вже чуть ли не до Роми на город пішла, чуть ли не туди до хати пішла. Ну, коротше, розумієте, ну, наскільки нам дорога ця кицька. Уже і це, я вже думаю, знаєте, теж всякі мислі вже. Хоча я знаю, що наша кицька на чужі руки, вона не полізе. Вона полізе на чужі руки, але тільки на ті, яких вона добре знає. Ну, які там бувають у нас, вона знає. До мене там ось подружка приходить, привіт, подружка, якщо дивишся. От, і це, вона може до неї піти там на руки. І це. Ну, тобто тих людей, яких вона вже знає. То вона може, а до чужих вона, ну, ніколи не піде. Вона не буде навіть йти до них отак. Знаєте, там, ай, привіт, там, ете, я Еміліана. Ні, <laughs> звісно, ні, вона не із тих. Вона, наоборот, буде тікати, або буде гарчати, або буде, ну, на руки вона не дасться. І я точно знаю, що моя кицька, ну, не піде на руки до чужих людей. Ну, я знаю свою дитину. От. Але ж де вона? Знаєте, я вже всякі мислі в мене, в мене, знаєте, яке, може десь упала в якусь яму там, чи ще щось, не може вийти, чи може іще щось, ну, в такому плані. Там, може, Рома десь щось там строївся, десь там яма вирита була, і вона впала туди, бігла десь і впала, не може вилізти. Ну, в общем, ну, ну, всякі ці. І бачу, Света ж ходить теж по городі, шукає, там, гукає. Ну, я з вікна ж дивлюся, бо мені ж видно. Ходить, шукає, оце же там. <clears throat> От. Немає, коли ж немає, ходиш, оце підійшла, потім ближче так сюди ж до вікна, оце ж до цього вікна, мені з цього ж вікна все видно. Потім вона так підходить до цього вікна. От. А Пушок же сидить на вікні, же ж гукає теж там. І вона так підійшла там, це, і бачу, щось там попід, та ж у нас ця, як, драбина на горіщі, на горіщі, отам от в горіщі драбина. Вона, вона це, і щось туди полізла, думаю, чи, чи в ванну впала там, чи ще щось. Ну, там стоїть стара ванна там з водою там. Думаю, чи десь упала, чи що там. А, але я там вже давно не була за хатою, я не знаю, що там ще є. Ну, там, да, там стоять старі речі, знаєте, що. Е, ну, я ж ну, вже не пам'ятаю навіть, що там стоїть. І вона щось там туди-сюди, щось те саме, щось капушиця, капушиця, ну, Света, капушиця, капушиця, щось там це. А потім чую такі котячі звуки, які, знаєте, як ото цей. І Света щось, а.
І так піде та і несе щось. А я така, о, мабуть, Ема, мабуть, Ему несе. Мабуть, таки ж вона десь була, заховалася, і вона її це, а та не хотіла йти, і вона її забрала. А тільки ж, ну, у нас, а ще ж Ема, у нас така, знаєте, дівчинка характерна, ну, Шотландія в крові, понімаєте, Шотландія в крові. Вона, значить, що я хочу сказати, вона така, що от у нас була предыдуща кицька, Ельвіра, е, вона Невська маскарадна, ну, от забийте в гуглі, Невська маскарадна кицька в нас була, ну, такої породи. І е, вона, ну як, балакала з нами, <laughs> вона з нами розмовляла. І також були десь хтось нечаянно закрив в хаті пустій, і Света ходила, а я знаю, що вона любила в ту сторону ходити. І Света ходила, кажу, Света, ну піди подивися там, погукай, може, ну мало ли, бо вона любила в ту сторону ходити. У нас там були, коротше, сусідка жила, і вона, вона як дача була, вона завжди приїжджала і їй щось завжди добреньке привозила. А потім вона ту хату продала і купили геть, ну, інші люди. І вона привикла ходити до тої хати, знаєте, і коли той, ну, приходив туди, ну, там відкривав, і вона, ну, думала, що та сусідка приїхала. І могла туди заскочити просто, могла просто. А він, ну, не замітив і закрив хату. І коли Света, я кажу, ну піди, може вона там, знаєш, і коли вона... О, що я розказую, я розказую твою історію, нікуди ти не підеш. От. І коли вона, значить, пішла і почала гукати, то Ельвіра почала відзиватися, вона почала гукати, поняла, такого там нюр, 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 нюр. І Света поняла, що там Ельвіра. І вона потім пішла, ось моя, іди, моя хороша, моя хороша, іди до мене, іди, іди. Ні, ні, ну ти, а чого ти тобі туди йти? Ну чого тобі туди вже йти? Ну сиди вже, сиди вже, сиди вже. Зараз я вам все покажу. Ось, ось вона. <laughs> Ну все, біжи. Ось, бачили, знайшли, знайшли. Ні, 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 ні. Сиди в хаті, сиди. От. І, да, дійсно, Света тоді побігла до сусіда, відкрили хату і Ельвіру, значить, випустили. А це ж не, а це ж не нявчить, поняли? А це ж, ну, така, вона мовчуня. Вона, знаєте, всі свої тайни храню при себе. <laughs> Храню при себе все своє. От. Така, не буде дуже. Ні, як, як їсти там сильно захоче, або там ще то ходить, звісно, нюркає, там щось, типа, випрашує, випрашує. Ну, і то дуже-дуже рідко. Раніше, як була маленька, взагалі мовчала. Вірші про себе розказувала, знаєте, як ото. Ну, взагалі, от їсти хоче, там це, от встало так, дивиться тако. І мовчить, нічого не, що ти хочеш, що, ну, ніколи нічого не каже. А це ж бачу, щось так це. І я так подумала, що це, мабуть, вона десь захована була, і Свята ходила і шукала, та ж падлюка не, ну, поняли, мовчала ж, нічого не казала.
Коли Света ж заходить, те саме, там, де, а ми тебе всі обшукали, там, те саме, коли точно Ему приносить. А вона й розказує. Света приходить і розказує, що вона ж оце шукала, і, і там по городу, по тому, по, ну, кругом, в общем, оце ж її шукала. Нема ніхто. Так головне, поприходили всі її кавалери. Матвій, Рижик і Пушок. Всі. Всі посходилися. Всі, Света гукає Ему, всі посходилися, всі кавалери, всі, як мужчини-любовники, всі посходилися. З, з усіма, з ким гуляла, всі посходилися. А Света й каже, я не пойму, коти всі тут, а де ж наша Ема? Ну, вона не може бути так, щоб, знаєте, щоб коти були, а її не було. Ну, все одно десь би там цей. Каже, бачу, коти всі ходять коло мене, всі шукають Ему, всі шукають, всім треба Ема. А її нема. А потім, каже, дивлюся, Пушок, щось там наш ходив, ходив, ходив. І туди під ванну, ну не під ванну, так до ванни. Я ж думаю, а ну ж піду подив. Матвій пішов теж ж туди. Ну, це сусідські коти. Рижик, Матвій — це сусідські коти. От. І я ж, каже, теж пішла так подивитися, що ж там те саме. От. Та на- за ванною нема, під ванною нема, там ванні немає, <laughs> ванну не приймає, понімаєте. А там, короче, у нас стояла стара Світина швейна, швейна машинка, да, ножна така ще дуже-дуже керенська ще, ой-ой-ой. Сама-сама перша. І двері були, я, Ема, тебе не буду випускати. Я тебе не буду випускати, хвате, випустили вже. Все, сиди в хаті. Їсти є що, вода є що, спать є, де лягай, ото ляж і лежи. Хвате, погуляла вже. І Свята ж каже, а він, каже, пішов, короче, туди до дверей і гарчить. Ну, розумієте, і гарчить. І Свята ж туди цей, а там отакусінька щілинка. Отакусінька. І вона ж каже, думаю, що ж там таке? Каже, почала ж та, а машинка геть чуть не розвалюється вже там це, ну там, я не знаю, як там це. Ну, закриті така щілинка. І Свята каже, я, каже, відкриваю, а там Ема сидить. Представляєте? І це хорошо, що хлопці були. І що хлопці почали вместе з Світою шукати. Якби це, як каже, даже в мене каже, та каже, в мислях даже не було, як вона, каже, туди попала, як вона туди заховалася, і як вона там оце сиділа, оце сутки, даже більше, ніж суток вона там сиділа, ну, в ящичку тому. От, і не могла вилізти, вона просто не могла вилізти. Вона просто не могла вилізти. Як вона туди попала? Ну, там можна було зверху, там якось там теж вона казала, ну там тряпки, може вона стрибнула на це і та провалилася туди. Може і таке бути, не знаю.
Ну, якось так, ну якось, ну, таку щілинку вона б не могла пролізти. Ж таки кицька ж і голова, і ту, ну як вона пролізла б? Ні. А чого туди залізла? Можливо, вона хов... тікала від хлопців, можливо, їх багато, вона тікала. Можливо, і ще щось, знаєте, ну тут, знаєте, версій вже много, можна вже фантазірувати, мечтати, як хочеш. Але вона опинилася в тому ящичку. От вона опинилася в тому ящичку, ну, швейна машинка нужна там, така як ящичок, така як тумбочка оце. І вона оце от там, от оце там ми її знайшли пленницю, нашу пленницю, прям як кавказька пленниця, прям тема. Прям ти кавказька пленниця. Прям кіно про тебе знімай, понімаєш ти? М. Таке, я кажу, таке <laughs> тільки в кіно буває. <laughs> Знаєте, таке буває тільки в кіно. Заховалася, заховалася, от так все заховалася і все. Ну, в общем, все там ми знайшли, там оце все. Давай ж бігом там. Думала, на неї буду кричати, ну, як мати, знаєте, буду там кричати на неї. <laughs> А потім така рада, що вона хотіла, думаю, та ну і прийшла, то й прийшла. Ну, знайшли, то знайшли, слава Богу. Ні, ну якби <clears throat> ще б і сьогодні не знайшли, то б вже б щось би, звісно, б думали. Може, правда, десь упала, десь це, тому що такого бути не може, ну просто не може бути. Такого просто не може бути, щоб, знаєте, шукали, дивилися, а її ніде немає, ну такого просто не, ну, неможливо, це просто неможливо. Все одно б явилася, все одно десь би пробігла б так от би. Ну, одне діло не захотіла заходити, але все одно десь би там мелькнула, десь би там іще щось, понімаєте? А так же, що взагалі ж хлопці всі тут, а її нема. А вони ж тут, бо вони її чують, а достати не можуть, <laughs> а вона, а вона мовчить. А вона все в собі держить, секрети всі в собі держить. Ну, така вона у нас, понімаєте? І от так от, ну, все це, понятно, накормила, я їй воду налила, це все, та й лежить. А потім, знаєш, пішли ми з Полею пити чай, п'ємо чай. А вона на вікні сидить, ну, вона любить по вікнах нас сидить, заглядати. А потім Света там собирається з Ромою, ну, в город їхати, їй треба там в лікарню. І вона вже на вулицю. Света каже, та куди ти? Ти тільки прийшла, куди ти йдеш? Чого ти йдеш, дура, ти сиди, чого ти туди йдеш? Ти поспи, віддихни, що тобі там це? А вона вже, понімаєте, вона спочатку так, ні-ні-ні, тікала, а потім почула, що хлопці тут ходять, вже, понімаєте, вже все. І Света каже, ну ладно, вийди, вийди, що ти. А сама ж дивиться куди. І вона тільки відкрила, а тут аж Пушок на порозі ж у нас. І Пушок уже сразу ж в любві почав признаватися. Ну, так от скажемо. А Света каже, е, ні, дорогі мої, не надо нам такої любві ще поки, хай ще это. Та й загнала її в хату. А тепер же всі порозходилися. Света поїхала з Ромою в город, Поля пішла гулять, попросилася на часик. От. Ну, сказала, вдруг що, дзвони мені. Кажу, не закривай мене, бо мало ли там чи, хтось там, чи, чи почта там, чи ще щось. Ну, щоб таке, знаєте, щоб это.
От. А вона вже все, а вона вже рознюхала, унюхала пушка, вже те саме. І вже все. І вже тепер сидить, воно проситься на двір. Та ні, кажу. Ні, сиди, дорогая. Погуляла вже, що всіх переполовила, вже й бабушка не спала, вже ві- ві- версії всякі, знаєте, представляла. Ой, каже, це її хтось украв, це її хтось закрив, це її та кажу, її не можуть украсти. Ні, ну можуть, звісно, якщо будуть її ловити, бігати по всьому дворі, то можуть, звісно, можуть. Но вона в руки не дається чужим, вона не дається. Тобто, ну як? Ну, якщо, звісно, сачком бігати і толпа, то, звісно, можна вкрасти і можна. А якщо так, то кис-кис-кис, вона в житті не прийде. Оце кис-кис, ми її ніколи не гукаємо кис-кис. Це дуже рідко. Ми її по імені гукаємо. Ми як там кушать їй даємо, там, чи ще щось там. От, то ми не гукаємо там кис-кис, кис, ми цього не кажемо, хоча вона ж понімає. Ми завжди кажемо: "Ема, Ема, іди сюди, Ема", і вона, вона <laughs> і дивиться. І вона знає, вона йде. Я сидю в кухні, наприклад, кушаю, там, і вона коло мене. А Света в комнаті, і там щось чи хоче дати, їй там, чи ще щось. І вона гукає її, вона гукає, вона каже: "Ема, йди сюди, Ема, Ема". І вона біжить. Вона не на кис-кис, вона не обзиває. Ну, обзивається, ну, вона знає, що якщо це кис-кис, значить, це хтось чужий. А якщо Ема, то значить, це свої. Бо ми її по імені гукаємо. От Пушок, Пушка, в нас був Амур, ми Амура завжди по імені гукали, у нас кіт був. Е, Перва любов Емина, здоровий, теж є відео там, де такий красивий кіт теж пропав. То ми теж, ми Амура ніколи кис-кис не гукаємо, ми сразу Амур, Амур. Він так з дитинства привик. Так само і Ема з дитинства привикла. Ми теж Ему, з дитинства на неї Ема, Ема, не кис-кис, Ема, Ема, йди сюди, Ема, йди на, Ема, гайда на двір, Ема, ну отак от. То вона отак от, ну, розумієте, вона отак от. Ну, а це ж вже почула дух свободи, дух свободи, вже милиться цей. Та ні, Ема, нікуди ти не підеш. Ні, сиди. Поки Света не приїде, нікуди ти не підеш. Все, сиди в хаті. Так що оце така історія. Так що, що я хотіла сказати взагалі? <laughs> Що я попросила сьогодні, щоб сьогодні нам мені вернули кицьку. От просто попросила від чистого серця і з такою вірою, з такою, таким, такою, ну я й поблагодарила, звісно. І, як не странно, бачите, і коти всі позбігались, і Света прийшла прямо зранку, і оце все, і ми її таки знайшли. Ми її таки знайшли. Тобто це діє, це работає, це работає. Так що, якщо хто там буде казати, що це не работає, що мене ніхто не чує, що це не так, що так, просто ви не, значить, це ви не вмієте просто з такою технікою працювати. Та й все. Так що це така історія. Це я з вами поділилася, розказала. І я не знаю, що я буду далі робити, чи писати, чи ще щось. В общем, тому що я вже так перебила те, що хотіла.
Ефір я вже не знаю, чи буду я проводити, чи не буду, побачу. На ефір хоча б треба ж трошки примарафетитися, а я, <laughs> я оце так, ну не знаю, коротше, побачу. Так що це така історія нас з Емою. Вернулася наша полонянка кавказька. Ну, вона не кавказька, вона шотландська полонянка. Шотландська полонянка. <laughs> Ой, домой. І всі раді. І всі раді, всі щасливі. А вона воно опять десь милиться. Я давай піду. Мати серце болить, переживає, де ти лазиш. Хоч би слово сказала. Хоч би позвонила б, сказала, де ти, що ти. Совість май. А опять уже на хлопців задивляється, а? Ох. Оце так, оце так ми балакаємо. І вона ж розуміє, що, понімаєте, вона ж розуміє все. Так що то такі діла. Так що буду завершувати. Бережіть своїх братів, сестер менших. <laughs> Ой, бо вони такі. Бо вони такі. Особливо ще з характером, якщо характер є, то такі. Да. У нас і така, в неї такий характер, ми її характер хорошо знаємо. Так що ми не сильно на цей характер обращаємо внимание. Так само і вона. Так що це така історія. Так що тепер нам буде наука, якщо вдруг десь що, хоч знать, що вона може десь залізти, просто не могла. Так і оце, бачите, от я кажу Світі, це якийсь урок, бачиш, ну не, не просто ж так. Значить, отак от десь заховалася, розумієте, що, от, що не тільки десь там може там на завалінках десь там, да, бути, а що й може ще й десь отак от бути. Десь залізти, а потім і вилізти, просто не може вилізти. Та й все. І так от може бути. Так що отак. Так, ну все добре, буду завершувати. <laughs> Наговорила, розказала, поділилася, обрадувалася. Такі справи. Все. Ставте лайки, пишіть, як вам наша жизненна історія шотландської полонянки. <laughs> Шотландська полонянка. Ой, так що отак от. Так що буду чекати ваших коментів, підписок. Дякую, хто пише, підписується, дивиться. Дякую. Бережіть себе. І всім хай буде мирне небо. До нових зустрічей!